14 жовтня Україна відзначає державне свято День захисників та захисниць, яке уособлює мужність, силу, честь і обов'язок. Це свято кожного, хто в той чи інший час віддав свої знання, силу, мужність і професіоналізм. Ми вшановуємо героїзм тих, хто захищає незалежність нашої держави. Поки є герої, що захищають наше мирне майбутнє від ворога, ми обов'язково переможемо.
Відважні, хоробрі, сміливі, такими були козаки, а ми, українці, щасливі, бо з ними знайомі таки.
Ми діти козацького роду, і в нас Україна ненька, за волю і за свободу кожне дитяче серденько.
За незалежність України ще козаки воювали, і свято поклали вони започаткували.
Хлопчику, а як тебе звати?
Українцем мене звати, Україна моя мати, і козацький в мене рід, здавна слава на весь світ.
Хлопчику, а коли ти виростеш, ти будеш захищати свою країну?
Так, бо в мене батьківщина дивовижна Україна. Буду козакам зростати, ти буду дім свій захищати.
Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш вперед, ідеш у бій, та остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я.
Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Та не лети далеко в небеса. Отут, на цій землі тебе чекають батьки, родина, вся сім'я.
Країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живий. І я щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синіє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Жінки несли службу в армії у різних ролях та юрисдикціях протягом всієї історії людства. З розширенням прав жінок їх кількість у збройних силах країн світу зростає, а доступ до військових посад легалізується. Вони тримали меч, не поступаючись чоловікам у спритності, захоплювали престоли й керували, перевершуючи всіх у кмітливості й волі до влади. На передовій жінки нарівні з чоловіками боронять Україну та щодня наближають нашу перемогу. Про це варто пам'ятати. У лавах української армії служить 42 тисячі жінок, тисяча з них перебуває на командирських посадах, чудово справляючись із важкою фізичною роботою і з емоційним напруженням. Нарівні з чоловіками вони воюють на всіх фронтах, а кількість жінок, які хочуть захищати Україну, зростає. Патріотичний дух українок не можна зламати. Чесні, щирі, незламні. Вони руйнують усі гендерні стереотипи та власним прикладом доводять, що для українських жінок немає нічого неможливого.
Ти справу обрала, собі не жіночу, за це тобі шана. Я висловить хочу. Хтось каже козачка, хтось каже дивачка, а ти просто краща, у світі воячка.
Ти за спиною чоловічою зроду не ховаєшся, носиш форму ти військову, щиро посміхаєшся. Ти усім навколо сяєш щирою зірницею і зовешся ти народі гордо захисницею.
Ти бачиш сльози дітей, усі ці діти твої. Ти не ділиш їх на своїх та чужих.
Слава Україні! Героям слава!
Ти читаєш казки, поки в рідному місті проливається кров.
Всіх окупантів переб'ють.
Для пиріжки, для солдатів.
What's the alternative for the no-fly zone?
Ти цілуєш чоловіка і не знаєш, коли побачитися знов. Ти дзвониш мамі і молишся, аби був зв'язок. Ти тримаєшся, бо якщо не ти, то хто?
Ти жінка, ти зірвала джекпот. Ти борешся щодня, бо знаєш ціну життя. Не здавайся, мала, наша краса запалає знов. Ти Україна.
Я дуже хочу зранку на світанні, відкривши очі, промовити собі: дякую, Боже, що це були кошмари, і за вікном немає вже війни. Я дуже хочу не чути тої правди, не бачити, як матері оплакують синів. Щасливо жити і дітей ростити на своїй рідній, Богом даній землі. Я дуже хочу, щоб українські діти зростали в мирі, злагоді й добрі, щоб їм не довелось розповідати, що батька вбили на війні. Я дуже хочу, щоб страшна година, яка прийшла війною в рідний дім, минула, і всі герої України, живі й здорові, повернулись до родин.
Моя країна дякує тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світлий обрій. Чекає небо мирне, голубе. Ми віримо, його ти відвоюєш. Ми просимо, лиш бережи себе. Герої треба нам живими, чуєш?
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І боритися поборете будь-які змови. І боритися поборете, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І боритися поборете будь-які змови. І боритися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.